Донеччина, Донеччина, Пушилін. І оці прильоти по Донецьку, по харцизьку. Е, наскільки серйозний урон нанесено? Як у них там настрої? Давай. Ой, дорогий урон. Дорого, це цим коштувало? дев'ятка пентаклій. Так. Гарно спрацювали і це їм дорого. І причому так дорого, що начебто заново треба все відновлювати до нуля. Дорого, ну знищено добре. Який настрій? А вони, мабуть, чекають повтору, до речі. Хвилюються і чекають, щоб найближчий час не було повтору. Будемо сьогодні. Ну, я думаю, що не зря вони хвилюються, в них там ще будуть веселі дні. А розуміють і хвилюються. Ну, все, ну, гарні карти. Йдуть гарні карти на те, що буде іще щось, якісь неприємності у них там будуть. Як у на настрій? Але ж як, як закріпився, це. да там? А він, до речі, найближчий час їде, поїде звідти? Планує відрядження собі. Куди? і карта сили, тобто... Можливо, це допоможе Кубзона. спецслужбам організувати до Кубзона, гарячіше, той його, гарячіше йому подорож. Гарячу путівку. До Кобзона ні. Зараз показує, що ні, підожіть. А куди? А він звідки чи родом, чи в нього сім'я не з ним там живе, тому що карта сім'ї випала. Звідки він сам родом? Можливо, туди, звідки він родом, чи туди, де його сім'я постійно перебуває. Можливо, в них десь там домик ще є. Тобто в нього плани е... виїхати, чи, можливо, показує, що сім'ю, а сім'я ну, ідите, Друзі, а ну сім гугліть, прогугліть, де, де родина розмілена? Можливо, є якась. Інфа. Чи він сам. Дородився, бо йому хочеться виїхати. А що, Дали, да. а що? Боїться? Боїться, хай боїться. Чекає його сюрприз в майбутньому. Теж хай боїться карта смерті. Ну, не скажу, що це прям зараз, але смерть біля нього ходить. І, до речі, в дорозі теж може в нього щось трапитись. То хай їде. Неприємності, якісь його чекають. Запорізька область, Баляцький. Як у нього справи? Тут люди якраз пишуть Паскуда Баляцький, Мелітополь, що чекає Гівнюка. А він грошей, до речі, накрав. О, ну. Він теж собі, можливо, охорону посилив. Не скажу, що у нього йдуть погані карти на нього самого зараз. І Він, до речі, ану, за це його Путін шайка покарає, він багато грошей накрав. На це закривають очі, закривають mm -hmm. на це очі, хоча під, о, під цими картами, що в нього зараз коїться, грошей накрав, і сказати, що ну там, можливо, теж через сім'ю щось було приховано, вивезено. І на це ж зараз закривають очі, не звертають увагу, а на потім. А ось на потім йому пригадають. Тобто те, що він думав, що не помічають, помітили, що накрадено, що він щось там, макінації, якісь з грошима. Чимось можливо, не знаю, що там можна робити, перепродавати, ще щось. Ну, якась макінація і ну, в великих, крупних розмірах було зроблено. І йому це згадають. Навіть, навіть можуть посадити, до речі, от в нього от цього більш не смерть іде, а яка решти проблеми з того, що він не крав. Мушу уникнути. І як знаєте, зможе уникнути, і шістірка. теж буде, якщо що, то тікати. Зараз що з ним буде коїтись. Ну, зараз нікуди не, не, не тікає на місці, хоча в дорогі у нього теж е, е, угрози стоїть, то хай їде, що той, що той хай катаються, бо в дорозі з ними може щось траплятися. Комар лобиве, скло прилетить і ще щось. Угроза в дорозі є в нього. Ну щоб його так прибрали... І різне буває. Чи щоб помер, зараз такого не йде. Живучі. Живучі паскуда, але нічого приберуть їх так, ну що ж, Сасальда, Сасальда а, поки окупована частина Херсонщини, і погано він виглядає і вже багато разів хворів і отруювали, але ж паскуда живуча. Що там зараз? Як у нього справи у нього справи? Бо пам'ятаєте, то коли навесні було, коли він давав розпорядження, коли рапс розквітнув? Він же жовтими квітами квітне і синє небо, і він віддавав наказ то все викосити, Скосити. знищити. По да, да. Бо, бо асоціації жовто-блакитна. Розумієте, яке кончене. І там ну, все, що не говорить, все як у нього, настрій, справи, перспективи. Настрій не дуже вже. Вісь мірочками ще посередині. І плани обрушені. Настрій не дуже. Які мав перспективи. Ось біля цього. ну сейчас подивимся, це здоров'ям чи його так приберуть, бо карта смерті повішений, зупинка, і прихід в ней був кращий, в кращий, як скажіть, не світ. Здоров'я, не ну, грозве. Життя. До речі, в нього більше все здоров'ям проблемки показує. Ну, скажіть, щоб прямо зараз помре. Теж ні. Сьогодні мимо. Ну нічого, ми помолимось за добрих людей. щоб Ще раз питають здоров'я. І в мене стройка мечів починається. Я хочу сказати, що в нього начебто не, не є велика проблема. Це позвоночник, і в нього проблеми зі спиною, з ногами, з позвоночником. Можливо, в нього була травма, не знаю, була, не була, але в нього проблема зі спиною, яка сильно буде псувати здоров'я в майбутньому. Ну, не смертельно, теж поки ще. Як я запитую собі, як він думає, Херсон. Звільнять українці. Так, карта повернення додому, старих спогадів. Старі спогади тобто це Україна і повернеться в старий стан. Сам він вважає, що ця територія звільниться і туз Пентаклі. От, Він розуміє, що вона звільниться. А знаєте як, тобто, можливо, у них хтось буде щось здавати і здадуть якусь територію. Показує, що домовляться і ну, щось там буде коїться за колісами тихенько в тиші, що приведе до, до того, що Україна забере свої території. Можливо, всередині там хтось дасть для того, щоб ми легше їх забрали. Чи вони взагалі якось може і відступлять? Не знаю. Ну це странно буде, щоб вони так зробили. Але начебто якась така ситуація, яка скрита всередині, проходить для того, щоб ми зайшли і забрали свою землю. Найближчий час помірність. Близько не, не можу сказати, що це найближчий, найближчий час, тому що помірність вона довга, і дві четвірки точніше, четвірка, і е... рицарь Пентаклі, він теж повільний. Не, не скажу, що це буде ось ось. Але він думає, що його заберуть. Заберуть колісничі заберуть. Його в його голові він вже прощається. Ну, колісо в наш бік, що тут гарні карти. Ми працюємо От над поверненням і страшний суд. До речі, по страшному суду територія. Це може повернутись зовсім неочікувано. От ми вже й не очікуємо. Хоча над цим працюють маленькими шажочками але працюють. Повернеться воно до нас. Ну, опять же, що там показував колісничі, що тут Паш він йде пішочком до своєї мети. І ця карта: ми заберемо свої території з вінцем з перемогою. У нас ще є плани. Але не, ми зараз нічого говорити не будемо. Тут, бо тут карта Є скриті плани е, якоїсь гарної роботи. А ну вдасться вона в нас. Так, там є добрі люди, скажу по-іншому, не буду говорити, як карти показують. Там є добрі люди, які е, допомагають для того, щоб. Щось гарне сталося всередині. Більш нічого не буду говорити. Пасічник, Оль, пасічник, давайте вже пасічник по Луганщині подивимось як його настрій. Чи вже боїться, чи пакує валізи, і яка там для нього перспектива, ага. Пасічник. Думаю, яка перспектива Я тут випала в мене десятка мочів. Гарна карта для нас і погана знов для нього. Перспектива його плачевна, його чи приберуть, чи так, чи так, ну не дуже гарний кінець. І далі гарні карти йдуть. Прям дуже добрі карти. Кінець його плачевний. Ні, давайте його називати Справедливий фінал. Ми ж благородні добрі люди тут зібрались і йому атата будуть зараз робити. По бокам тут королева і король мечів, тобто, з е знекіпатиме, там щось буде досить, е і на нього можуть повісити, в чому він винуватий, тобто на нього можуть тиснути, давити, і в гріхах якраз обвиняти. Е в нього зараз не дуже гарний настрій, взагалі е плачевно. А ну, він боїться за своє життя. Боїться, І, це знаєте, щоб не бнули. Боїться, знаєте що? Не за чужих, а за своїх. От так воно там всередині, Да щоб свої ж нічого з ним не зробили. Буде багато платити за охорону, до скриту охорону собі вже поставив. Охорону собі скриту ставить. І він боїться, щоб його не прибрали. Ну, його сино проберуть. Бійся, не бійся. А фінал буде такий. В думках навіть, навіть є те, щоб, якщо так піде, і буде пресінг, щоб, можливо, уїхати, якось скритися. В думках навіть таке буде, а вийде в нього, це? Ні, ні, не вийде. Ну, Я думаю, кінець у нього двохсотий, гарний двохсотий. Давайте тоді Крим, Аксьонов. Що знає він, як в нього стан перспективи? Чи допоможуть йому реби, якими він обвішався. Допоможуть що вони йому. Ну, поки що так. А, що він знає, вони, до речі, шукають зрадників і, і, і дуже так, прям пошуку зрадників, так що нашим, хто там нам допомагає, варто трошки Да, Знайдуть, а не знайдуть. Не знайдуть. Але в пошуках і в пошуках біля себе свого навіть оточення не довіряє зараз нікому. Так, який далі наступне питання по ньому? Який який його буде фінал, чи планує він виїжджати, бо а, досить, а, досить. Коротше, йому вже досить. Поки що, так сказати, добре, не може по ньому щось за ним смерть стоїть. Е, поки працює, поки на місці. Карта, що він сидить на своєму місці зараз іще. Я е, за ним угроза. Ой, карту смерті закриває. Угроза то є, але прям так сказати, щоб його зараз прибрали і ще раз, і він додав собі, можливо, ще охорону, він під захистом е, Не можу сказати, щоб його зараз прибрали. На жаль. А зверху та-та, йому там прилітає. І -та -та. яке до нього відношення зараз? Ну, так, відношення. То його нормально до нього ставляться, то прям дуже його сварять. Воно двойственне до нього відношення. По-різному буває. Це. Прям по-різному, ну сказати, щоб зараз з ним щось трапилося, скільки тягнув, ніяк не йде. <рігла> ну, почекаємо, ми вміємо чекати. Може, може, йому вдасться з валізками втекти. Знаєте, Оль по Криму яке питання хочу задати? Чи у найближчі пару років включиться на звільнення Криму Туреччина? це Долучиться. До, до, долучиться, да? До, Доєднається там до нас чи як. Ну по по, по вичищенню е, РФ звідти. В цьому році Енітж повішений висить, а взагалі. Вони не спішать, всі карти скрізь випали повільними. Світитися добре, якщо так не світитися, тихенько робити це все? тихою. В планах, то, начебто, і є це, але не спішать скрізь. мені впадають карти, які показують, що не спішать вони це робити. А чому? Чому не спішать? Розмови на вищих, я думаю, з Зеленським е наповнюють розмови про це розмовляють. Значить, то знаєте, щоб не включатися відкритим вже в конфлікт не включатися, одні мочеві, щоб пройти вони більше, тому що тут зверху луна випала. Е тихо це будуть робити. І вичікують. Ну. Чомусь вони зараз прям не стартують. Я з Путіном домовленість, Щоб не влазити. Не приміняти силу. От я з Путіним домовлюсь, щоб не влазити. І карта сили покриває. Не приміняти силу. Тобто, можливо, в них є домовленість на якийсь час, вони начебто не, не мають права туди лізти. Так домовились, бо в них, як начебто, є обмеження, зв'язані руки, щоб не лізти туди. А коли воно закінчиться? пішли. Ну, прямо зараз не йде. Коли домовленість закінчиться, воно теж тихо буде йти. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо. Так настає більше. Дуже вам дякую.